Російська Федерація знову поцілила дронами по Києву. Повітряна тривога вночі 2 грудня в столиці тривала 4,5 години. Безпілотників було чимало. І заходили вони, як раніше, хвилями із різних напрямків. У столиці та на підступах наші сили ППО знищили до 20 дронів. Постраждалих, на щастя, немає. Проте в одному з районів області внаслідок падіння уламків збитих ворожих цілей сталося загорання складського приміщення сільськогосподарського підприємства. Пожежа вже ліквідована. Також ворог атакував Тернопіль. Російський дрон вдарив по багатоквартирному будинку. За даними мера Сергія Надала, після влучання безпілотника у багатоквартирний будинок пожежа охопила квартири на п'ятому верхньому поверсі, а також частково третій і четвертий поверхи. Внаслідок атаки є загиблі та важко поранені. Лікарі роблять все можливе, аби їх врятувати. Внаслідок атаки одна людина загинула, четверо отримали поранення, близько 100 мешканців евакуювали. Про це повідомили в ДСНС. Крім того, вибуховою хвилею було пошкоджено вікна сусідніх будівель, школи та 20 авто. На місці події продовжують працювати психологи. Також розгорнуто мобільний пункт незламності для постраждалих. Від російських обстрілів також постраждала Чернівецька область. У Дністровському районі внаслідок падіння уламків пошкоджено житловий будинок та господарську будівлю. Обійшлося без жертв. У повітряних силах підсумували: у ніч на 2 грудня наші захисники знищили 52 ворожих БПЛА у Київській, Черкаській, Чернігівській, Вінницькій, Хмельницькій, Житомирській, Сумській, Полтавській, Харківській та Дніпропетровській областях. Півсотні безпілотників локаційно втрачено, ймовірно, внаслідок протидії засобів РЕБ Сил оборони. Ще 6 одиниць вийшло з підконтрольного повітряного простору у напрямку Росії та Білорусі.
Минула чергова доба під російськими обстрілами. На цей раз ворог вдарив шахедами. Вибухи чули у столиці та у Дніпрі. В останньому є загиблі та поранені. Особливо важка ситуація в прифронтових територіях. Про все докладніше за мить. Я, Ангеліна Швець, закликаю вас підписатися на канал Сейчас прямо зараз. І уся актуальна інформація до вашої уваги. Повітряну тривогу оголосили в Україні о першій ночі. Майже половина країни червоніла. Загроза застосування ворожих ударних БПЛА була для Київської, Черкаської та Дніпропетровської областей і не тільки. Згідно з даних Київської військової адміністрації, в області лунали звуки вибухів. В регіоні зафіксовано ворожі дрони, по ним працювала ППО. Таке повідомлення влада опублікувала вже о другій ночі.
За уточненою інформацією від мера столиці Віталія Кличка, певні цілі все ж дісталися до Києва. У Голосіївському районі внаслідок падіння уламків палають кілька автівок у дворі житлового будинку. В деяких квартирах будинку вибиті вікна, обійшлося без постраждалих. Після збиття БПЛА у Києві фіксували пожежу, але виявилося, що вона не пов'язана з російськими ударами по Україні. Горів ринок, зайнялися кілька кіосків на площі 100 квадратних метрів. Постраждалих наразі немає. Влада підбила підсумки нічної атаки. Загалом в небі Києва сили оборони виявили та знешкодили близько десятка ударних БПЛА. За даними оперативного зведення, на цю хвилину в місті без постраждалих. Попередньо внаслідок цієї атаки зафіксовано падіння уламків в Голосіївському районі столиці, пошкоджено 6 автомобілів та житлова інфраструктура. Увечері росіяни атакували район міста Дніпро. Повідомляється про вибух, який чули в обласному центрі та пожежі. За словами Лисака, внаслідок ворожої атаки на Дніпровський район сталося 3 пожежі. Загорілися магазин, багатоквартирний та приватний будинки. Попередньо четверо загиблих, число постраждалих зросло до 21. 8 осіб у тяжкому стані. У них проникаючі поранення, ушкодження внутрішніх органів, переломи. Серед постраждалих станом на зараз 11-річний хлопчик. Голова обласної ради Микола Лукашук повідомив, що надвечір у Дніпровському районі знову пролунав вибух. Від рук агресорів потерпала і Нікопольщина. Агресор з важкої артилерії обстріляв Червоногригорівську громаду. Наслідки уточнюються. Далі Харківщина. Тут нарешті стихло. За добу ударів по місту Харкову та області не зафіксовано, повідомив очільник області Синєгубов. Понад 300 разів окупанти гатили по Запорізькій області. Росіяни застосовували БПЛА та артилерію по 8 населених пунктах. Відомо про пораненого чоловіка 50 років у Пологівському районі. На Миколаївщині знову страждає Куцурубська громада. Людей тут кошмарять FPV-дрони. Вчора від рук агресорів загинуло двоє людей, на Херсонщині ще 15 людей поранені. Під ворожим вогнем опинилося 14 населених пунктів. Сьогодні зранку дрон атакував ось цю маршрутку. Загинуло троє людей. Ще семеро херсонців дістали поранення, усіх потерпілих доправили до лікарні. Тепер щодо півночі. По Сумщині ворог б'є ударними дронами, керованими авіабомбами та ракетами. Атакували критичну інфраструктуру, 8 цілей вдалося знешкодити. За даними повітряних сил, за ніч вдалося збити 32 дрони з 78. Більшість інших були подавлені ребами. Повітряна оборона працювала у Київській, Черкаській, Чернігівській, Житомирській, Сумській та Полтавській областях. Поки це вся інформація, ставте вподобайку, аби більше людей знали і не забували про те, який терор роблять росіяни на нашій території. Більше ви знайдете на нашому каналі, тож підписуйтесь, зустрінемося у наступному випуску.